Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, він натякав на те, що їх насправді дуже, їм не подобається, що Зеленський вимагає цих гарантій безпеки. І, до речі, Кіт Келлог, спецпредставник з питань Росії та України, також сказав, що це українська сторона винна і вона провокує ситуації. Він каже, що Зеленський під час своєї зустрічі почав вимагати більшої безпекової допомоги замість обговорення економічних питань, мається на увазі щодо угоди про корисні копалини. Тобто у Штатах, мабуть, розуміють так, що ми маємо припинити вогонь, а вже гарантії безпеки і все інше обговорювати колись потім.
Знаєте, менше за все я зараз хочу критикувати наших американських союзників. Треба подякувати вчергове, цього хотів почути від Зеленського президент Трамп і його віце-президент Джей Ді Венс. І я думаю, що ніколи не треба втрачати слушної нагоди для того, щоб нагадати всім про те, що американська допомога відіграла критичну роль, в тому числі джевеліни, які були передані адміністрацією Дональда Трампа, перший його президентський термін. Саме він ухвалив відповідне рішення, на відміну від свого попередника Барака Обами. Ну і зрозуміло, що адміністрація 46-го президента США Джо Байдена зробила найбільше станом на сьогодні в плані воєнної і не тільки воєнної допомоги і підтримки України. Без цієї підтримки українські сили оборони не мали би змоги, попри всю їхню звитягу і професійність, і відданість, вони не мали би змоги протистояти нашому ворогові. І саме завдяки цій допомозі, в тому числі наданої Сполученими Штатами, в критично важливий момент ми змогли втримати фронт і, більше того, звільнити території Харківської і Херсонської областей. Тому те, що ми чуємо сьогодні від представників нової адміністрації, ви знаєте, це завжди так відбувається, коли міняється вища посадова особа. Іде стара команда, а з нею разом ідуть старі обіцянки і стара, будемо так казати, інституційна пам'ять. На жаль, таке вже сталося свого часу, коли пішов президент Франції Франсуа Олланд, той самий, за участю якого були підписані Мінські домовленості, президент-соціаліст, якого багато критикували і в Франції, і в Європі за його нібито слабкість. Але в підсумку саме цей Олланд зміг піднятися над своїми соціалістичними симпатіями, а всі ліві завжди симпатизують Росії, Радянському Союзу, і тим не менше він зміг піднятися над ними, навіть включаючи його німецьку колегу Ангелу Меркель, для якої це взагалі було небаченим подвигом. І хоча потім вона завершила на мінорній ноті, от, і зараз шукає повсякчас виправдання своїм діям, в тому числі заохочуванням Кремля, контрактами на побудову Північного потока-2, тим не менше, в певний історичний момент ці дві історичні особистості змогли зробити навіть для себе. І от коли заходила перша адміністрація Еммануеля Макрона, тоді були побоювання, що він теж не буде пов'язаний інституційною пам'яттю і підтримка України спаде. Так до певної міри і було. Але, знаєте, Росія завжди робить так, що навіть найвідданіші для неї політики або ті, які до неї ставляться лояльно, рано чи пізно стають її ворогами. І подібна метаморфоза відбулася із Еммануелем Макроном, який став не просто яструбом. Він сьогодні має всі шанси стати лідером Об'єднаної Європи. А франко-британський союз, який ми зараз спостерігаємо, постає на тлі тих, ну скажімо так, для когось несподіваних розчарувань в Сполучених Штатах. Європа дуже швидко подорослішала після 20 січня, коли Трамп вступив на посаду. Це дуже дорогий урок, він дуже дорогою ціною буде оплачений, в першу чергу для європейців, але важливо те, що вони цей урок зараз проходять. Ну а американська адміністрація, не мені давати оцінку, це справа виключно американських виборців. Політика Трампа в внутрішній і зовнішній політиці – це справа оцінки американських громадян. Ми маємо працювати, я завжди про це казав, і про це кажуть наше керівництво, завжди треба працювати з будь-якою владою, подобається вона нам чи ні. У нас є стратегічні союзники. Ми не працюємо конкретно з адміністрацією Трампа. Ми завжди працюємо з нашим стратегічним союзником Сполученими Штатами. Хто би не був в першому кабінеті, ми завжди маємо його підтримувати і, попри все, будувати з ним партнерські прагматичні відносини.
Так, це 100%, і ви вже за це згадали, що Трамп – це далеко не вся Америка, а Америка – це в першу чергу демократія, і ті, хто його вибирав, по суті, можуть його і прибрати. Пане Тарасе, а чи можна припустити, що Трамп змінить свою позицію, якщо буде бачити, наприклад, низькі рейтинги, що там американці не дуже підтримують його політику, чи він, по суті, на це вже уваги не звертає?
Ну, дивіться, адміністрація 47-го президента США опинилася в достатньо складній ситуації, в першу чергу через ті обіцянки, які були дані ними в ході виборчої кампанії. По суті, зараз вони стали заручниками успіху Дональда Трампа, історичного успіху. В американській історії це лише другий президент, який зміг повернутися після програшу на інших виборах. Він зміг через термін повернутися. Це тільки другий історичний камбек, попередній був в далекому 19 столітті. Тому, попри різне ставлення до Дональда Трампа, ніхто не заперечує факту, що це видатна політична особистість. Просто для когось він є особистістю з знаком плюс, для когось мінус, а для когось цей знак поки що не визначений. Попри все те, я нагадаю те, що я перед цим говорив, що будь-хто, хто починає як лояліст до Кремля, він закінчує його ворогом. І ще один класичний приклад, не будемо далеко ходити, це Марін Ле Пен, людина, яка обиралася, по суті, на російських грошах і яка зараз іде досі по незакритій кримінальній справі через використання її помічників в Європейському парламенті незаконному. Що ми чуємо від Еммануель Макрон, перепрошую, від Марін Ле Пен?
яка буквально нещодавно ледь не плазувала перед Кремлем. Ле Пен каже, що вона розчарована рішенням Трампа припинити військову допомогу Україні. Вона це засуджує, вона вважає це неправильним. Більше того, Ле Пен неодноразово протягом виборчої кампанії у Франції говорила про потребу підтримки України, в тому числі і воєнними засобами. Кремль завжди робить все для того, щоб відштовхнути від себе своїх найвідданіших союзників. А чому так відбувається? Тому що Кремль не робить різниці між лоялістами і рабами, розумієте? Вони настільки хвора, абсолютно рабська держава всередині себе, що у тебе не може бути перехідного стану. Або ти пан, або ти раб. Третього стану друг, товариш, партнер, попутник в них немає. Ну, а цілком зрозуміло, що навіть їхні лоялісти, коли їм пропонують рано чи пізно стати рабами і підтримувати беззастережно будь-які дії Кремля, вони дуже швидко кажуть ні. І я певен, що така метаморфоза все одно має відбутися з нинішньою адміністрацією Дональда Трампа. Він має пройти просто свій період катарсису і завершення ілюзій, позбавлення від ілюзій стосовно Росії, стосовно Путіна.
Ви, до речі, згадали про Ле Пен, але також і британський політик Фарадж, він сказав, що вони проти того, що робить зараз Дональд Трамп, проти припинення допомоги Україні. І мені здається, мабуть, вони і справді отримали якісь дані чергового дослідження громадської думки, де показує, що і французи, і британці, вони виступають за підтримку України, і от саме тому вони змінюють зараз свою думку.
Саме так.
Пане Тарасе, якщо говорити про мирні переговори і про зустріч, яка планується наступного тижня, мова зараз йде про те, що високопосадовці Сполучених Штатів та України зустрінуться у Саудівській Аравії, будуть обговорювати питання щодо припинення вогню. А які прогнози? От чи буде ця зустріч і справді змістовною, як на це розраховує Зеленський, і чи буде там російська делегація? Чому я запитую саме про російську делегацію? Тому що раніше ЗМІ писали, що головна умова Сполучених Штатів для того, щоб поновити нам допомогу, розвіддані, це готовність України до прямих діалогів з Росією.
Ну, дивіться, вся попередня біографія Дональда Трампа нас підштовхує до висновку стосовно того, що Сполучені Штати віддають перевагу, і Дональд Трамп віддає перевагу прямим переговорам, двостороннім. Він не любить міжнародні організації, він їх банально ненавидить. І він про це, до речі, не приховуючи, завжди казав ще з 80-х років. Просто подивіться старі архівне інтерв'ю Дональда Трампа, коли його запитують, чи ви бачите себе лідером Америки, може вам захочеться балотуватися. Він каже: ні, ні, я не готовий, це особлива робота, але це дуже невдячна робота, тому що бути відповідальним за націю – це дуже серйозні і ризики, і відмова від звичайних тобі речей. Але він повсякчас критикував, завжди критикував НАТО, критикував ООН, критикував ОБСЄ, критикував всі міжнародні організації, і тому він каже, ми не будемо платити за них, тому що ці організації не дбають про інтерес Сполучених Штатів. Тому Виходячи з бізнес-логіки і логіки ведення переговорів, яку сповідає Дональд Трамп, у нього є деякі наріжні принципи, яким він ніколи не зраджує. Перший принцип цих переговорів – атакуй, атакуй, атакуй. Це те, що ми бачимо в відносинах з Україною, це те, що ми бачимо в відносинах з Канадою, Данією, подивіться, Мексикою. Це те, що дуже багатьох дратує. Але саме завдяки цьому першому принципу ведення переговорів Трамп досягав результату. Не завжди. Він програвав. Свіжий приклад, він програв у 2020 році вибори Джо Байдену. Програв, хоча мав всі шанси, як діючий глава. Дуже рідко, коли діючий президент програє вибори. І він примудрився це зробити. Щоправда, потім повернувся. І цілком можливо, що якби Джо Байден таки йшов на вибори, він у нього зміг би виграти. Ну, історія вже не має, скажімо, умовного способу, ми не знаємо, як би це склалося, але поза тим. Другий принцип цієї бізнес-логіки Трампа – ніколи ні в чому не зізнавайся. Трамп завжди, попри те, що йому нав'язують і кажуть, а от ви заявляли, ви обіцяли, він, дивіться, йому зараз закидають. Ви ж обіцяли за 24 дні закінчити війну в Україні. А він на це відповідає. Ми зробили величезний прогрес в переговорах з Україною і Росією.
За 24 години, так.
Ні. Ні, ну ви ж казали, що це буде швидко. Ні, я кажу вам, що ми зробили величезний прогрес. І знову він уникає питання. І третя згадка – ніколи не визнавай своїх поразок. Так було завжди. Ну, зрештою, до чого це призвело, ми пам'ятаємо 6 січня 2021 року. Тому Трамп діє таким чином, він тисне на Україну, але поряд з тим з'явилися заяви представників його кабінету, що так само буде здійснюватись тиск на Росію. Вони, з одного боку, їм дуже сильно обіцяють багато. І попри те, що кажуть, і санкції знімемо, і дозволимо знову росіянам повернутися в Велику Вісімку. А от тут ми розморозимо це. Але подивіться, крім заяв, нічого ж насправді не відбувається. Нічого немає. Є тільки обіцянки. Обіцянки, за якими поки що нічого не стоїть. А потім ми бачимо, виходить міністр фінансів США Бессент і каже, якщо Росія не погодиться на наш мирний план президента Трампа, ми будемо діяти дуже жорстко і рішуче. І санкції проти Росії не тільки не будуть зняті, але ще й будуть посилені. От і все. Тому в Кремлі дуже сильно занепокоєні, і про це писала західна преса і російська опозиційна, що Путін до кінця не вірить в своє щастя. Він до кінця вважає, що йому готують пастку. І там ніхто не збирається розслаблятись. Всі знають, що Трамп – це хижак. Це хижак, це головний хижак в джунглях. І вам може здаватися, що він популіст, що він там не розбирається в чомусь. Ну, вибачте, це смішно говорити, що президент Сполучених Штатів з таким величезним державним апаратом, з такими спецслужбами, з такими радниками, аналітиками, він може чогось не знати. Він може ігнорувати.
Він може помилятися, але люди, які стоять з ним, вони помиляються дуже і дуже рідко, тому що все ж таки це величезний апарат, рівного якому в світі на сьогоднішній день немає. Ні Росія, ні Китай подібного апарату не побудували. Дуже хочуть, але не можуть. Не тільки тому, що немає грошей, для цього потрібен інтелектуальний потенціал. Той, який має Америка, ні Росія, ні Китай, ні інші держави вони на сьогоднішній день не підготували, але вони будуть прагнути дотягтись.
До речі, і справді, російські опозиційні ЗМІ деякі пишуть, що в Кремлі вже думають над тим, що Трамп зараз влаштовує спеціально таке шоу, мовляв, після публічної вистави щодо України він може щось подібне влаштувати і щодо Росії, а нібито, а давайте перевіримо, наскільки ви готові до миру, от Україна пішла на поступки, тепер давайте ви. І республіканці деякі також заявляють, що все це розіграно заради двох цілей – згуртувати Європу, те, що ми зараз і бачимо, змусити її більше платити, а друге – переконати весь світ, що Україна готова йти на поступки, мовляв, зараз слово за керівництвом Російської Федерації. Але ж от про санкції ви згадали, про важелі тиску на Росію. Все це тільки поки що на словах. Якщо щодо України дії зараз ухвалюються, то щодо Росії поки ні.
Це знову бізнес-стратегія Трампа. Уже ж були, в принципі, пояснення, дуже обережні, але зрозумілі. Волс про це казав, Рубіо казав. Коли їх почали критикувати, чому ви тиснете на Україну, чому ви її обмежуєте? Знову ж таки, я не можу давати, як військовослужбовець, давати оцінок діям наших союзників. Це не є питання моєї компетенції. Я тільки констатую те, що представники адміністрації президента Трампа повсякчас наголошують, як президент може вести перемовини з росіянами, якщо він не буде демонструвати готовність. Очевидно, що Трамп розуміє, що Путін представляє собою як психотип. Він давно його зрозумів. І плюс у нього є радники, є спецслужби, які йому дають відповідні рекомендації. Вони виходять, я не можу сказати, це правильні чи хибні, ми не знаємо. Дивіться, нам може не подобатись процес, але що нас цікавить? Нас цікавить кінцевий результат. Якщо кінцевим результатом, як каже президент України Володимир Зеленський, буде ухвалення і досягнення стабільного, стійкого миру з гарантіями безпеки з боку наших партнерів, насправді всі мають, вибачте, наплювати і розтерти те, що буде відбуватися між цим. Ми все це забудемо, повірте, якщо за декілька місяців буде виконана українська частина цього мирного плану, ми не будемо взагалі згадувати, ну, крім експертів, що відбувалося між тим. Чому? Тому що людей цікавить кінцевий результат. Ще раз повторюю, я не знаю, чи призведе стратегія, яку обрала адміністрація Трампа, до переможного результату. Те, що відбувається, ну, візуально кажучи, да, воно мені не дуже подобається. І в мене є безліч запитань, чому наші партнери використали стратегію тиску саме на нас. Але Якщо за рахунок цього вдасться заманити Путіна на ці перемовини, і як пишуть в провідні західні видання, от зокрема британське The Telegraph і Times, що Путін виснажений, він сам блефує. Він насправді дуже сильно прагне миру, він прагне зупинки війни. Це не означає, що він відмовився від планів подальшої агресивної війни, але йому потрібна передишка. Він так думає, що він її досягне. Але ж один раз його вже вдалося обдурити. Він сам це визнав, коли мінськими угодами його обвели навколо пальця тодішні очільники України, Франції і Німеччини. Якщо він зараз все це вірить, ну а чому Дональд Трамп, який не менш досвідчений, ніж Оланд і Меркель, чому він не може його ввести навколо пальця? Тому давайте дочекаємося процесу, тим більше, що перемовини вже анонсовані. Про це заявив президент Зеленський, про це сказав радник Трампа Стів Віткофф. Вони відбудуться на початку наступного тижня або в Ер-Ріяді, або в Джеді. І там українська американська делегація зустрічатиметься. Ви мене запитали, чи будуть там росіяни. Виходячи з логіки Трампа, на 99% я скажу, що їх там не буде. От в цьому форматі. Це не означає, що вони не приїдуть. Вони можуть туди приїхати, зустрітися з американцями. Але поки що до переговорів безпосередньо української і російської делегації дійти не можуть. Чому? Дуже банальна відповідь. Невизначене місце переговорів – раз. Друге – невизначені умови, за яких відбуватимуться переговори – два. І третє – невизначений посередник. Хто буде без цих відповідей на ці три питання, будь-які консультації між українською і російською стороною, вони, в принципі, неможливі.
Але ж, до речі, Волц, радник Трампа з нацбезпеки, і Єрмак начебто обговорювали телефоном нещодавно можливу зустріч з Росією і місце, і дату. А посередник – це Сполучені Штати. Трамп про це говорить, що вони як посередники, вони не займають ні одну зі сторін.
Ну, чекайте, наслідний принц Мухаммед бін Салман, наслідний принц Саудівської Аравії, сказав, що він хоче бути посередником. Вони хочуть зняти всі вершки з цих переговорів. Вони хочуть надати не просто місце для перемовин, вони хочуть брати участь в якості посередника. Згоди на це формально ще не було. Зеленський летить до Бін Салмана, і не виключено, що в ході цих переговорів вони можуть досягти певної домовленості. Але не раніше, не раніше. Якщо внаслідок цих переговорів буде досягнуто домовленості, так, такі переговори знову ж таки можливі. Але є ще один четвертий чинник, який ми з вами забуваємо, пані Анастасія, це участь наших європейських союзників. Зеленський повсякчас нагадує і американцям, і міжнародним партнерам, і навіть диктатору в Кремлі, що на ці переговори мають обов'язково бути запрошені європейські партнери. Трамп так цьому не сказав. Устами Лаврова Кремль відповів: ніяких європейців, ми їх взагалі не знаємо. А починалось, згадайте як, що було перше, що сказав Пєсков, мовляв, а який Зеленський, ми чому будемо з ним розмовляти? Він взагалі якийсь там проксі-агент Сполучених Штатів, тільки американці.
Потім уже міняється риторика, і виходить Пєсков і каже: ні, ну Зеленського, в принципі, ми з ними готові вести переговори, ми вже не ставимо питання легітимності, ми вже про це забули. Тут є нюанс. Зеленський же ж заборонив своїм указом вести переговори з нами. От якщо він його скасує, ми вже готові. І повірте, за деякий час вийде Пєсков або Лавров, скаже: ну, в принципі, європейців ми всіх не готові, але якщо це будуть там конкретно французи або німці, окей, хай вони приїжджають, ми з ними готові домовлятись. Все міняється, але, знову ж таки, дуже важливо, щоб європейські союзники взяли участь, тому що вони допомагали і продовжують нам допомагати не менше, ніж американці. І їхня участь буде, в першу чергу, сигналом вдячності їм. І я, користуючись цією нагодою, хочу ще раз подякувати всім нашим союзникам, Сполученим Штатам, Франції, Німеччині, Великій Британії, Іспанії, Польщі, Литві, Латвії, Естонії, скандинавським країнам, Південній Кореї, Японії, Австралії, Новій Зеландії, Канаді, а також іншим державам, які продовжують підтримувати Україну. Вони хочуть, щоб їм дякували. Давайте користатись кожною можливістю і показувати, що ми вдячні. Ми вдячні за цю допомогу і ми її дуже цінуємо.